Доброго дня! Вас вітає Школа фізики. Підготовка до ЗНО. Тренувальний тест номер 1. Завдання номер 6. Умова завдання. Залежність координати від часу для певного тіла описується рівнянням. Х дорівнює 8t мінус t квадрат. У який момент часу проекція швидкості руху тіла на вісь ОХ дорівнює 0? Давайте запишемо дану. Наше рівняння має вигляд х дорівнює v8t мінус t квадрат. Сказано нам, згідно умови задачі, що якийсь момент часу наша швидкість v буде рівна нулю. Просять нас знайти, у який момент часу t це відбудеться. Система Сі, оскільки у нас перетворювати немає фізичних величин, тому ми залишаємо цю колонку вільною. Розв'язання. Для того, щоб правильно зробити цю задачу, необхідно зробити все наступним чином. А саме знайти залежність V від T і прирівняти її до нуля. Залежність швидкості від часу, для того, щоб записати, необхідно перший раз вияснити, який вид руху ми з вами розглядаємо. Зверніть увагу, біля T у нас є квадрат. Це означає, що наш рух є рівноприскореним. Тому для рівноприскореного руху V буде рівне V0 плюс А помножити на T. У нас є проблема з цим рівнянням, тому що у нас немає ні V0, ні А. Для того, щоб знайти V0 і А, скористаємося рівнянням руху, яке нам дано. А саме х, я його перепишу ще раз, 8t мінус t квадрат. А тепер для вас я запишу загальний вигляд рівняння руху. Х рівне х0 плюс v0 t плюс at квадрат поділити на 2. Зверніть увагу, що коефіцієнт біля t Ось тут і ось тут це є початкова швидкість. Тому ми можемо написати, що V0 рівне 8 метрів за секунду. А коефіцієнт біля t квадрат це є половина прискорення. Тому а на 2 рівне мінус 1. І а, відповідно, наше буде рівне мінус 2 метра за секунду у квадраті. Що це нам дасть? Ми зможемо підставити у ось це рівняння і прирівняти його до нуля і знайти час. Отже, V наше буде рівне. V0 рівне 8 плюс мінус 2 помножити на t. Прирівняємо це рівняння до нуля. І ми дістанемо, що мінус 2t плюс 8 рівне нулю. Звідси ми дістанемо, що t наше буде рівне 4 секунди. Правильний варіант відповіді Б. З вами була Школа фізики. Дякую за увагу.